Привіт, друзі! З вами Greenland, і сьогодні ви дивитесь огляд на перших черепашок від фірми нека. Ось таких два хлопця нас чекають в цій коробці, а ось тут можемо краще їх роздивитись. Що це за дичина, спитаєте ви, якщо ви не в курсі. А це перші ескізи черепашок, яких малювали творці черепашок Кевін Істмен і Пітер Лерд. Вони прикалувались, вигадували різних персонажів і придумали персонажів Черепашки-Ніндзя. І ось Кевін Істмен намалював ось таку черепаху, а Пітер Лерд намалював ось таку черепаху з нунчаками, приліпленими до руки чомусь і з різною зброєю. Так вони дурачились, і ось що з цього вийшло. До сорокаріччя франшизи Черепашки-Ніндзя, бачите, тут написано forty years of Teenage Mutant Ninja Turtles. Випускають оцих двох прекрасних чуваків. Ось тут прям е, вже в кольорі нам дають ці ескізи, а з цієї сторони в нас дуже красиві великим планом їх черепашачі обличчя. І це такий кейс, воно тут е, виїжджає. І ось за величезним прозорим вікном е, наші фігурки. Тут вони двоє намальовані, перемальовані е, Кевіном Істменом і Пітером Лердом. двадцять восьмий це в нас випуск, тому що вже багато-багато по оригінальних коміксах е, вийшло фігурок, і це виходить в рамках серії по оригінальних коміксах. І давайте почитаємо, хто тут в нас Artists. Illustration Кевін Істмен. Кевін Істмен, значить, перемальовував ту ілюстрацію, е, яка в нас е, спереду. Пітер Лерд не згаданий тут. Тут це все е, творці цих фігурок, і, значить, отут нас е, Кевін Істмен особисто перемалював е, цих двох хлопців. Не знаю, чи звернули ви увагу, але ззаду на коробці оця переливачка, тут вони стають чорнобілі, а тут кольорові, така упаковка. Ну як таку упаковку можна викинути? Тому що я збираю фігурки не в упаковках, я їх всі розпаковую, ну в більшості випадків розпаковую, і таку упаковку, подивіться, який кайф. Чорнобілі, кольорові, чорнобілі, кольорові, вау! Дуже класно, можна довго на це роздивлятися, але давайте вже нарешті подивимося на те, заради чого ми всі тут зібрались, на оцих двох черепах. Ось так вони виїжджають, і подивіться, який там задній фон шикарний. Ніби ескізи навіть з такою, з такими кресленнями задніми, з тими на, на, набросками такими, е, задній план, задній фон зроблений, і він відрізняється від інших частин коробки, і це супер круто. А наші чуваки, ось так вони виглядають, у них така пластикова підставка, досить важкі такі. Вони стійкі, вони важкі і вони дуже приємні на дотик, виконані з якогось такого класного матеріалу. Берем перше хлопця, якого намалював Пітер Лерд.
Ось цей хлопець, він е, такий менш масивний, ніж його побратим, невеличка черепашка з довгою шиєю, пов'язка прикольна і заходить на ніс, в нього якийсь такий е, гострий ніс, пов'язка заходить на ніс, і оці стрічки від пов'язки більше схожі на пропелер. Дуже прикольно це все виглядає. Бачите, що пофарбовані вони в стилі коміксу з такими тінями на шиї, ніби вони намальовані на шиї, і на тілі, і всюди, і на панцирі. Великий панцир цього хлопця, без ременів їх малювали художники, але з невеличкими такими пов'язками, які тримають ось ці нунчаки. Тут навіть не нунчаки, тут дві палки зліплені між собою в, лер, в лердівського черепахи, і вони, друзі, знімаються. Там є такий гачечок, і ось так вони кріпляться і знімаються. Просто жовтий живіт, але красивий, м'який, приємний на вигляд і на дотик. Ось такі лапи. На лапах в них вони більш схожі на черепашачі, класичні лапи. Маю на увазі живих справжніх черепах, а не черепашок ніндзя. І тут у нас чотири пальця, і тут у нас чотири пальця, і широкі оці стопи дозволяють йому класно-класно стояти і триматися ось так от на землі. А ось цей хлопець набагато масивніший, в нього смішна така якась видовжена голова, стрічки в пов'язки в нього трішечки більш традиційні до того, що ми звикли зараз. Подивіться, як класно в нього намальовані очі, там є повіки, примружені його очі крізь пов'язку виглядають. Такий от в нього сконцентрований, можна сказати, вираз обличчя, великий жовтий живіт і величезний красивий панцир. Ну, просто воно по, по виконанню дуже класне, приємне, і око тішиться, і на дотик дуже прикольно. В нього справжні нунчаки, тому що з ланцюгом, і вони також кріпляться от сюди до цієї пов'язки. В нього, до речі, є вже на ліктях пов'язки і на колінах е, такі е, спеціальні захисні елементи, е, такі наколінники у вигляді також пов'язок більш традиційних для черепашок ніндзя. В нього взагалі п'ять пальців і на руках, і на ногах. І оці широкі ноги дозволяють йому також стояти, не дивлячись на те, що в нього масивний великий панцир, який його міг би переважувати, але завдяки широким стопам не переважує. Е, трошки злітають ці е, нунчаки, якщо крутити черепашкою, а крутити черепашкою ми будемо, тому що ми знайомимося з артикуляцією. Обертається, по-перше, стрічка ось цієї пов'язки, потім обертається сама голова, причому в сторони дуже класно, назад навіть він може подивитись. Може нахилитись донизу, подивитись завдяки того, що в нього суглоб і в голові, і в шиї, і він може як донизу, так і доверху дивитися. Це зроблено досить прикольно. В нього також довга шия, в того довга шия і в цього довга шия. Такі черепахи є з довгими шиями в природі, і ось хлопці так малювали їх.
В плечах в нас є оберт і згин. В ліктях є, є в нас одинарний суглоб, тобто він може ось так на дев'яносто градусів може він зігнути свою руку, і кість в нього обертається, і є згин в кісті. В поясі ніяк вони не артикульовані, кульшові суглоби представлені ось такими шарнірами. Ну, дуже відвести ногу він не може, він тільки отак в бік не сильно і вперед-назад не може він відвести, там масивний панцир і передня і задня частина. І є згин в коліні, ну він дуже мінімальний, але є ще оберт в коліні, ось так. О, цей згин, бачите, ось тут. І е, оберт ось так в коліні, цей оберт дозволяє стійкості йому набувати. І в нього короткі, короткі ніжки, в цього довші ноги, і в цього така сама, по суті, артикуляція. Він може нахиляти, піднімати догори, обертати в сторону голову, голова і шия артикульовані, тут два суглоба, плече є оберт, є згин, лікоть так само дев'яносто градусів, кульшові так само шарнірні, сильно не порухаєш, ось так в сторону можна відвести. Колінний суглоб, тут прям він на дев'яносто градусів може зігнути, і окремо в нього ще артикульована стопа, він може піднімати її і може ось так от обертати. Е, трішки багатша в цього артикуляція через те, що в нього довші е, нижні кінцівки, і е, він таким чином може е, більше ними покрутити, погойдати, похитати. Ну що ж, а аксесуари. Аксесуари в нас, по-перше, це ось такі шикарні нунчаки, які обертаються, ось так вони крутяться, і можна комусь в руку їх ставити. Також є звичайні нунчаки на ланцюгу. Пара нунчак є, чи дві пари, якщо ми беремо, що це одна називається як пара, дві пари таких нунчак на справжніх ланцюгах. Вони такі самі, як в істманівського черепаха на руках виглядають. Також є пара катан. Давайте фокусуватись. Ось так. Красиві помальовані катани з довжелезними рукоятками, з такими виїмками тут на лезах, ніби вони щось вже рубали. Червоно-жовтий. У нас така гама, помальовані вони, красиві, приємні на дотик з твердого пластика. Є ще ось такі саї, також пара саїв. Така сама кольорова гама, червоно-жовта і сірі леза. Ось такий шикарний шест Бо. Тут в нього намотки, і він е, такий е, м'який пластик, він рухається. Зараз, перепрошую, фокусуємося. Ось так. І е, якийсь такий цікавий, тут е, велика довга частина, не, не посередині намотки, тобто, а е, іменно маленька тут е, частина цієї, цього шеста, а тут довга частина. Напевно, так було на якомусь з ескізів. І також є тонфу, правда, одна в нас є тонфу, красива дерев'яна з таким жовтим закінченням на ручці. Змінна голова істманівської черепашки, ось такий лихий вираз обличчя. І змінна е, голова лердівської черепашки. Також це якийсь бойовий режим, можна поміняти, і вже вони будуть з зубами такими, які проступають і виглядають, і ніби дуже сердиті на своїх якихось суперників. Ну і, звісно ж, змінні кісті, щоб тримати зброю для великого черепаха і для малого черепаха. А ось, змінивши кісті, ми можемо поставляти їм зброю, і в нас получився один Дономайк і один Лео Раф. В цього Сай і катана, а в цього Шестбо і нунчака, яка обертається. І, звісно ж, я полишав їм на руках їхні ті нунчаки, які їм прималювали художники, коли малювали їх. І ось е, так вони будуть стояти, я думаю, в мене на полиці. А можна, в принципі, міняти, робити тут тільки мечі ставити, або тільки палку робити Дона, Лео, Рафа, будь-кого, кого хочете, тому що це супер прадавні черепашки, прототипи сучасних черепашок ніндзя. А як вам ці двоє первісних черепах, напишіть в коментарях під відео. Також не забудьте поставити черепашечу ніндзяшечу вподобайку цьому відео. Підписуйтесь, звісно ж, на канал, продовжуйте донатити на Збройні Сили України, це надзвичайно важливо. А з вами, як завжди, був Грінленд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки. Бувайте!